Усім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. Розпочалися нові акції та знижки в Аврорі з дев'ятого по п'ятнадцяте червня включно. Всім-всім вдячна за вашу підтримку, коментарі та подобайки. І всім приємного перегляду. Серветочки вологі, дитячі, з клапаном, сто двадцять штук в упаковці, по знижці сорок дев'ять гривень. Засіб для миття посуду, об'єм п'ятсот мілілітрів, лимон по сімнадцять. Вигода, засіб для миття посуду лимон, об'єм літр по двадцять дві гривні. Супервош є для а, миття посуду, тропічні фрукти і кавун, об'єм літр тридцять дев'ять гривень. Грюнвальд, засіб для миття посуду, об'єм сімсот п'ятдесят мілілітрів по тридцять дев'ять. Порошок для прання автомат. Вигода кіло двісті по п'ятдесят дев'ять. Грюнвальд порошок автомат кіло двісті вісімдесят по вісімдесят дев'ять. Сама безфосфатний порошок кіло п'ятсот п'ятдесят дев'ять. Сама безфосфатний порошок автомат три кілограма сто дев'ятнадцять. Лоск два кілограма чотириста грамів двісті сорок дев'ять. Савекс порошок, пакування два кілограма двісті п'ятдесят, сто дев'яносто дев'ять. І Савекс кіло двісті, пакування сто шістнадцять. Капсули для прання десять штук пакування по шістдесят дев'ять. Кисневий відбілювач Хелен сімдесят грамів пакування по п'ятнадцять. Кисневий відбілювач Хелен п'ятсот грамів пакування по сімдесят дев'ять. Мило господарське Дору сто двадцять грамів по двадцять п'ять. Засіб для миття скла та дзеркал. Це такий набір вже з запаскою п'ятсот плюс п'ятсот мілілітрів. Дуже вигідна ціна, погляньте, сорок дев'ять. Засіб для миття скла та дзеркал п'ятсот мілілітрів об'єм по двадцять дев'ять. І ось такий ще варіант теж п'ятсот мілілітрів об'єм. Засіб для миття підлоги з ароматом лайм та м'ята, об'єм один літр по двадцять дві гривні. Топ-ефект, засіб для миття підлоги, лаванда та квіткова свіжість, об'єм також один літр, ціна тридцять дев'ять. Чистюня, засіб для догляду за унітазами, об'єм один літр по сімдесят чотири. І суперсила, догляд за унітазами, також об'єм один літр по сімдесят чотири гривні. Органайзер для дрібничок пластиковий Для косметики по сорок дев'ять. Побільше органайзер, теж пластиковий, подвійний, сто тридцять дев'ять. І ось такий ще варіант для косметики, дівчата, багато відділень, теж пластик. І ціна його дев'яносто дев'ять. Кошики пластикові для дрібничок. Лише по дві гривні, погляньте. Ось такий варіант теж. Невеличкі кошики пластикові. По дев'ять такий варіант. А це вже кошик для кухонної губки підвісний, теж пластиковий. І ціна його, погляньте, лише по дев'ять. І ось такий ще кошик, органайзер навісний по дев'ятнадцять. Кошик пластиковий, прямокутний, має ручку, три відділення. І ціна його сімдесят сім. Кошик пластиковий з кришкою, прямокутний, по бокам ручки. Цей коштує сто дев'ять. І ось такий ще кошик пластиковий. Кришки, на жаль, немає, теж по бокам ручки, такі як плетений, по п'ятдесят чотири гривні. Новиночка, дозатор для рідкого мила з відділенням для губки. Ну, така підставка тяжка, нелегенька. І ціна новиночки триста дев'яносто дев'ять. А це набір аксесуарів для ванної кімнати пластик. А ось це бамбук. Чотири предмета, білий і чорний, сто сімдесят дев'ять. І ось такий теж дозатор для рідкого мила з відділенням для губки, білий по вісімдесят дев'ять.
Навантаження, не стримуй себе у хороших проявах.
Килимок для дому овальної форми,
Леви, уважно дивіться навколо. Цікаві ідеї ховаються в буденних дрібницях. В принципі, як і завжди.
жовтий по п'ятдесят дев'ять.
Діва, день гармонії, якщо вдасться не намагатися все контролювати.
Килимок для ванної кімнати п'ятдесят на вісімдесят сантиметрів.
Розумієте, це дуже важливо. Відпустіть, багато речей і без вас знайдуть собі е, алгоритм для Івана.
Такий м'якенький, дуже гарна знижка, погляньте, дев'яносто дев'ять.
Все, дуже дякую. Це знайшла. І на фіналочку рибки.
Вішалка настінна, пластикова, а гачки металеві.
Ранковий настрій задасть ритм усьому дню. Друзі або колеги підкинуть несподівану ідею. Не відкидай одразу.
сорок чотири гривні.
Подумайте, покрутіть, повертіть, подивіться і послухайте українську музику.
Ось такий варіант набір гачків, п'ять штук в наборі, металеві по двадцять чотири гривні.
Дякую. Це був гороскоп. Ми до вас дуже скоро повернемось.
І гачки два штуки в наборі, металеві, зірочки по двадцять чотири.
Мильничка пластикова на присосках. Сіра і біла по двадцять дев'ять. Мильничка пластикова з бамбуковою вставочкою по п'ятдесят п'ять. І ось така підставка органайзер у ванну кімнату лише по дев'ять. І мильничка пластикова з кришкою. І ціна теж зі знижечкою двадцять чотири. Сітка для раковини металева по двадцять сім. Йоршик для унітазу силіконовий з підставкою і з довгою ручкою по сорок дев'ять. А це ось така вже новиночка, щітка для миття чашок. Така цікава. Не знаю. Це новинка сімдесят сім гривень. Йоршик для унітазу, підставка пластикова, а ручка металева по вісімдесят чотири гривні. Ось такий варіант. Підставка пластик і ручка пластик. Білий. Ціна лише п'ятдесят дев'ять. Вантус для сантехніки по двадцять дев'ять. Скатертина прямокутна з хвилястим краєм сто двадцять на сто п'ятдесят сантиметрів Алмо. Ще ось такий варіант по вісімдесят вісім. Скатертина з мережевим краєм, теж з малюночком. Малюночки різні, сто двадцять на сто п'ятдесят сантиметрів по вісімдесят вісім. Щипці кулінарні, металеві. Ціна зі знижкою двадцять дев'ять. Ось такий варіант, теж металеві щипці, тридцять чотири гривні. Зубочистки бамбукові, Фіна, двісті п'ятдесят штук. В упаковці сорок дві гривні. Зубочистки бамбукові в пакетику лише по п'ять гривень. Ложка столова бронзова по двадцять дев'ять. І виделка бронзова металева по двадцять дев'ять. І ложечка кавова синя з довгою ручкою по двадцять дві гривні. Ніж кухонний металевий, ручка дерев'яна, Алмо п'ятдесят п'ять. Ніж кухонний металевий, ручка дерев'яна І ціна зі знижкою сто шістдесят дев'ять. Овочечистка багатофункціональна з відкривачкою і щіточкою. Ось так, як на малюночку, тридцять чотири гривні. І ось такий набір пластик, приладдя кухонного, ложка та виделка по двадцять дві гривні. Дошка кухонна, пластикова, прямокутна. сто шістдесят дев'ять, а коштувала сто дев'яносто дев'ять. Набір ножів кухонних, три штуки в наборі. В чохлі сто дев'ятнадцять. Штопор з відкривачкою у вигляді пляшечки по п'ятнадцять. Тертка кухонна, металева, плоска по сімнадцять. І ось такий варіант з контейнером. Невеличка по двадцять дві гривні. Пляшечка скляна для олії та оцту два в одному сто дев'ятнадцять. Дозатор для олії скляний з щіточкою, але щіточки вже нема, десь діли, ну ось так, як на малюночку, по шістдесят дев'ять. Соковитискач, ємність скляна, а ручка і соковитискач пластик на об'єм шістсот шістдесят мілілітрів по вісімдесят вісім гривень. Набір підставок для ложки дві в наборі пластик по двадцять дев'ять. Маслянка кухонна пластикова, ой, по двадцять дев'ять. Ємність для спецій, пластик по дев'ять. Набір для кухні, рукавичка, прихватка та килимок для сушки посуду. Три в одному. І ціна дуже гарна, погляньте, дев'яносто дев'ять. Форма для випікання силіконова сердечка шість штук сорок дев'ять. Формочка для випікання ведмедик по двадцять чотири гривні. Пензлик силіконовий дерев'яною довгою ручкою сорок чотири гривні. Стакан мірний пластиковий на об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів по дев'ятнадцять. Ось такий набір приладдя кухонного, пензлик та лопатка силіконові тридцять чотири гривні. А новиночка, тарілочка обідня, Ардесто, біла-блакитна, двадцять сім сантиметрів діаметр по сто дев'ятнадцять. Салатничок біло-блакитний невеличкий по шістдесят дев'ять. І ще ось така чашка порцелянова, такий вже цілий набір по сімдесят сім гривень.
Така новиночка, тарілочка прямокутна, лимончики. Гарненька тарілочка і ціна її сто двадцять дев'ять. Бульйонниця скляна, люмінарк на об'єм п'ятсот шістдесят мілілітрів і ціна зі знижкою п'ятдесят дев'ять. Тарілочка скляна овальної форми, біла, по шістдесят чотири. Салатничок білий скляний, великий, двадцять шість з половиною сантиметрів діаметр, по дев'яносто дев'ять. Салатничок білий скляний невеличкий, п'ятнадцять з половиною сантиметрів діаметр, лише по двадцять дев'ять. Ось така тарілочка обідня, біла скляна, сорок чотири гривні. І супова тарілочка біла скляна, також сорок чотири гривні. І ось такий ще салатничок великий, двадцять п'ять сантиметрів діаметр, білий скляний, по вісімдесят вісім. Бульйонниця скляна з вушками на об'єм п'ятсот мілілітрів по сорок дев'ять. Салатничок скляний, чотирнадцять сантиметрів діаметр, сорок чотири гривні. І ось така креманочка скляна на ніжці п'ятдесят дев'ять. Салатничок фарфоровий з малюночками та надписами різними по п'ятдесят дев'ять. І ось такі бульйонниці керамічні з малюнком та надписами по шістдесят чотири. І ще ось такий варіант теж. Мамина турбота, салатничок, бульйонниця, можна так сказати, по шістдесят чотири.